Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний пиріг на швидкоруч. Для цього рецепту нам знадобиться тісто філо, 2 яйця, кусочок масла грам 20, стакан молока, жменя горіхів, сир камамбер, велика груша, ложка цукру і дрібка солі. Грецькі горішки трішки подрібнемо ножом. Грушу поріжемо тоненькими слайсами. Сир так само нарізаємо. Тісто філо розкладаємо і кожен листочок складаємо ось так гармошечкою. Ось так все тісто ми викладаємо на деко, підрівнюємо так трошечки, щоб воно у нас було рівненьке. І зараз будемо викладати сюди сир і груші. Ось так викладаємо груші. Також промазуємо розтопленим маслом всі слої. Між слоями так само закладаємо сир. Зараз в яйця вливаємо молоко, цукор і сіль і збиваємо. Ось такою яєчно-молочною сумішшю заливаємо наш пиріг. Присипаємо горішками. Далі ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин. Витягли пиріг з духовки, і він готовий. Ріжемо його на шматочки, заварюємо чайок і смакуємо. Дякуємо, що були з нами.